Аудіокнига «Ніколи не заходь у Даркнет». Ви чули про Даркнет. Ви думаєте, що знаєте, що це таке – цифровий чорний ринок для купівлі того, на що не варто дивитися при денному світлі. Зброя, наркотики, щось гірше. Ви помиляєтесь. Це лише поверхня, брудний фасад, що приховує щось набагато глибше. Щось, що ніхто, і я маю на увазі ніхто, не повинен бачити. Мене звати Алекс. Я працюю аналітиком даних у Остіні, штат Техас. Моє життя – це цифри, таблиці та безкінечні потоки інформації. Нудно, правда? Можливо, саме ця нудьга і штовхнула мене туди, куди я не мав лізти. Все почалося з міської легенди, інфографіки про 8 рівнів інтернету, що колись гуляла мережею. Поверхневий веб, глибокий веб, даркнет, а потім починалися дивні, вигадані рівні з назвами на кшталт «Полімерний фальцегуль» або «Система примарха», повна нісенція, створена фанатами Warhammer 40 тисяч. Але, як і в будь-якій легенді, в ній було зерно істини. Не було ніяких 8 рівнів, але існувало щось за межами. Я не буду розповідати, як я туди потрапив. Це не був просто запуск Tor-браузера. Це було цифрове полювання на сміття, що тривало місяці, зламування брандмауерів, розшифровка дивних філософських загадок, пошук посилань, прихованих в метаданих забутих файлів. Це був мій особистий Еверест. Мене попереджали. Онлайн-знайомі, такі шукачі, як і я, казали: «Не лізь, Алексе, тобі не сподобається те, що ти там знайдеш. Ти навіть не зрозумієш цього». Тепер я передаю це попередження вам. Не намагайтеся. Після нескінченних тижнів я нарешті пробився. Переді мною відкрилася абсолютно біла сторінка. На ній було лише одне речення тексту і поле для введення під ним. Quid quaeris. Латина. Що ти шукаєш? Я був спантеличений. У мене не було конкретної мети, я просто хотів побачити, чи зможу я це зробити. Я спробував загальні відповіді. Істина, просвітлення, знань. Нічого. Сторінка залишалася незворушною. Розчарування почало закипати. Можливо, це був просто чийсь витончений жарт. А потім, не знаю чому, мені спала на думку дивна, майже поетична відповідь. Я набрав: «Те, що також шукає мене». На мій подив, сторінка оновилася, повністю біла. Я чекав, серце калатало в грудях. Приблизно через 5 хвилин мене перенаправило на новий сайт. Ніякого вишуканого дизайну, просто список посилань на брудному жовтому тлі. Самі посилання були незрозумілим набором символів, цифр і літер, код, який я не міг розшифрувати.
Мої очікування були невисокими, але цікавість взяла гору. Я кляцнув на перше посилання. Завантажилася пряма трансляція. Камера була статичною, з інфрачервоним фільтром. Це були паризькі катакомби, стіни з черепів і кісток. Я дивився деякий час, але нічого не відбувалося. Нудно. Я кляцнув на друге посилання. Відео було знято на натільну камеру, зображення тремтіло, темрява. Я міг розрізнити людей у тактичному спорядженні, що обережно просувались будинком, зачищаючи кімнату за кімнатою. Вони відчинили одну з дверей, і там була якась істота. Висока, людиноподібна, з луськастою блідою шкірою. Вона гризла щось, що моторошно нагадувало людську руку. Оперативники відкрили вогонь, але істота з неймовірною швидкістю стрибнула в вікно. На цьому відео обірвалося. Я сидів в шоці. Що військо це таке? Це виглядало надто реалістичним, щоб бути спецефектом. Серце калатало. Здається, місяці головного болю і безсонних ночей були немарними. І я вже не міг зупинитися. Я почав перебирати посилання одне за одним. І з кожним кліком те, що я бачив, ставало все дивнішим, все тривожнішим. Документ під назвою «Проект Парагон», що детально описував експерименти на людях для досягнення надлюдської сили і витривалості. Судячи з результатів, проект був успішним. Доповіді про просторово-часові аномалії, збої в реальності і фотографії того, що було описано як проблиски альтернативних вимірів. Детальні пояснення щодо зони 51, Бермудського трикутника і справжньої природи Святого Грааля. Креслення бомби, здатної знищити світ, в 720 тисяч разів потужніша за ту, що скинули на Гіросіму. Навіщо нам військо така потрібна? Плани на випадок надзвичайних ситуацій для різних видів апокаліпсису, ядерна зімна, біологічна зброя і більш специфічні під назвами «Аномалія Маріанської западини» або «Дивна людина на 15-му поверсі». Відновлені щоденники експедицій, що полювали на вовкуліків, і записи дзвінків до служби 911 з маленького містечка в Техасі про десятки зниклих людей в 1977 році. Я провів там години, гортаючи сторінка за сторінкою того, що я розумів, не мав бачити. Я натрапив на трейлер німого фільму 1910-х років, який за чутками змушував людей видирати собі очі і майже не знищив усю кіноіндустрію. Була там і пряма трансляція. Людина в капюшоні сиділа перед камерою, схиливши голову. Нарешті вона підняла її. На обличчі не було рота, але з моїх динаміків пролунчав дивний гортанний голос. «Привіт!»
Я миттєво закрив вікно. Скільки б я не прокручував сторінку, список посилань не закінчувався. Здавалося, він нескінченним. У мене, мабуть, стався нервовий зрив, тому що наступне, що я пам'ятаю, прокинувся на підлозі своєї кімнати посеред ночі. Екран ноутбука світився. На ньому було відео з гелікоптера, що знімало величезну, схожу на краба істоту, яка металася берегом якогось острова. Я закрив ноутбук і довго сидів в темряві. Моє мозок кричало, щоб я виніс комп'ютер на вулицю і розтрощив його на дрібнизки, але я цього не зробив. Натомість я помітив щось нове. Маленьке повідомлення в лівому нижньому кутку. Знову латина. «Satisne es? Ти задоволений?» Під ним було два варіанти – так і ні. Чорт за війська, я не був задоволений, я був у жасі. Але якби я натиснув «так», мене, мабуть, просто викинуло з цього богом забутого місця. Навіть зараз я не можу пояснити, чому я натиснув на «ні». Щойно я це зробив, сторінка оновилася. Той самий простий дизайн, але цього разу на ній було лише 4 посилання. Ніяких незрозумілих кодів, просто 4 чітких посилання. Я кляцнув на перше посилання. Приблизно через 20 секунд я з гуркотом закрив кришку ноутбука. Я не можу описати вам те, що бачив. Я лише знаю, що ніхто і ніколи цього бачити не повинен. Справа не в тому, що це було щось огидне чи жорстоке, воно просто не мало сенсу. Я не можу пояснити чому. Я не впізнавав нічого. Я міг розрізнити рухомі об'єкти, але вони рухалися не так, як будь-яка істота на землі. Кольори, кольори, яких я ніколи раніше не бачив. Сама думка про це моїй голові розколюється. Найкраща спроба описати це – у нас на землі є три виміри. Ми можемо рухатися вперед, назад, ліворуч, праворуч, вгору, вниз. Те, що я бачив, воно рухалося в напрямках, для яких у нас немає слів. Я не міг дивитися ні на секунду. Я вискочив з кімнати, мені потрібен був свіже повітря. Я хотів пробігти марафон посеред ночі, просто щоб відволіктися. Я вже натягував куртку, коли почув стукіт у двері. Я завмер. Через хвилину ще 5 ударів. А потім голос. Спокійний і діловий. Голос за дверя. Спокійний. Без емоцій. «Відчиняйте, містере Мітчеле. Ми знаємо, що ви зробили. Ви не в біді. Ми просто хочемо поговорити». В тоні не було загрози. Врешті я відчинив. На порозі стояли двоє високих, струнких чоловіків у ідеально скроєних чорних костюмах. Вони посміхнулися. «Можна увійти?» Ми сіли на дивані. Я чекав. «Що ви шукали, Алексе?» – запитав один.
«Не знаю, але я туди більше не полізу», – відповів я. Він знов посміхнувся, немов це була правильна відповідь. «На кого ви працюєте?» – запитав інший. Його тон був трохи агресивнішим. Я лише похитнув головою. «Послухайте, я не знав, у що втрутився, я нікому не скажу. Обіцяю». «Ми про це не турбуємось», – відповів перший. «Сумніваємось, що вам хтось повірить». Знов ця посмішка. Чомусь вона здалася щирою. «Ми лише хотіли з'ясувати, які ваші пріоритети». Дивне запитання. «Зробіть нам послугу, і ми підемо», – продовжив він. «Дайте нам пристрій, який ви використовували». Я не ставив питань, побіг нагору, схопив ноутбук і практично кинув їм його. Вони востаннє посміхнулися і прямували до дверей. Коли вони вже виходили, один з них обернувся. «Думаю, вас не треба попереджати, але не намагайтеся зробити це знову. І не показуйте нікому, як туди потрапити. Ми дізнаємось». Я не запитав, хто вони, не певен, що хотів знати. Минув тиждень. Я старався все забути, ходив до психотерапевта, але це не допомагало. Мені снилися кошмари. Я бачив ту людину без рота кожного разу, коли заплющував очі. Але мої проблеми більше не були лише в моїй голові. У середу я повернувся на роботу, і мені почало здаватися, що за мною слідкують. Ні, це не параноя, я впевнений. Кожного дня після роботи за мною слідувала машина. Кожного разу інша.